Морська бібліотека імені адмірала Лазарєва відзначила сьогодні 190 років з дня створення. Урочистості з нагоди ювілею зібрали багато гостей, діючих працівників і ветеранів закладу, представників міської влади, російського і українського флотів, а також небайдужих до цієї святкової події севастопольців, серед яких був і наш кореспондент.
На її пам'яті дві страшних війни і дві важких оборони міста. Вона тричі горіла і двічі евакуйовувалась, втім, наче птах Фенікс знов з'являлася з попелу. Останні 120 років морська бібліотека імені адмірала Лазарева, особи, завдяки якій цей старіший заклад флотської культури з'явився в Севастополі майже 2 століття тому, розташовується у самому центрі міста. У фоє будинку офіцерів флоту, де відбулися урочистості, на гостей чекали експозиції із фотографій, що знайомили відвідувачів з багатою і складною історією бібліотеки ювіляра. Втім, найцікавішою стала книжкова виставка, яка надала можливість побачити кілька десятків найцінніших екземплярів, що входять до восьмитисячної скарбниці бібліотеки.
Здесь представлены книги XIX-XVIII века. Например, «Устав морской» 1763 года. Все прославленные будущие адмиралы – это наши читатели. Каждый из них мог держать в руках эту книгу.
На сьогодні фонди морської бібліотеки нараховують більше 250 тисяч книг, рукописів, листів, архівних документів та сучасних видань про створення флоту в Севастополі, історію його розвитку, важкі часи розподілу та сучасність. Є серед них і видання, подаровані бібліотеці українськими авторами, зокрема людьми, які стояли біля джерел створення військово-морських сил України. На жаль, таких книг поки що не дуже багато, каже Олена Михайлівна, здебільшого через те, що зазвичай презентують один-два екземпляри. Зрозуміло, що тоді доля цих книжок закінчується стендами, але потрібно щонайменше 5, щоб їх читали відвідувачі. За словами директора бібліотеки Миколи Красноліцького, все це справа часу. Наразі бібліотека чекає ще на кілька праць, дуже цікавих за змістом і толерантних за формою, незважаючи на те, що написані вони людьми, які опинилися по різні боки історії в суперечливі часи.
В настоящее время начала поступать литература. Это история Черноморского училища, нашего общего училища. Это и отдельные воспоминания тех, кто был в то время на флоте, на одном и на втором флоте. Но я хочу сказать, что книги довольно толерантные. Вот, и они в целом объективно освещают те события, которые происходили в то время в Севастополе и на флоте.
Щороку морська бібліотека приймає до 10 тисяч читачів, севастопольців та гостей міста, військовослужбовців українського і російського флотів. Для моряків організовуються екскурсії та спеціальні тематичні виставки з метою патріотичного і естетичного виховання молодих військовослужбовців. Безумовно, багатотисячні фонди, якими володіє бібліотека, це головний скарб. Втім, незупинний технічний прогрес втягує у свій вир нові і нові покоління, вимагаючи тим самим додаткових заходів, щоб залучити якомога більше читачів та користувачів інтернету.
Все усилия сотрудников морской библиотеки сейчас направлены в первую очередь на новые инновации.
За последние 5 лет мы провели компьютеризацию библиотеки, открыли свой сайт. В настоящее время работаем над электронным каталогом.
Привітати колектив бібліотеки сьогодні прийшли ветерани закладу, представники влади, Чорноморського флоту і Військово-морських сил України.
От имени командующего военно-морских сил Украины адмирала Максимова, от имени Военного совета военно-морских сил Украины хочу поздравить вас с замечательным юбилеем. Морская библиотека является проводником во времени для многих-многих поколений севастопольцев и гостей нашего города. Поколениям, которые благодаря благородному труду всего коллектива библиотеки получают ту историческую правду и те героические традиции, на которых воспитан каждый севастополец. Я хочу пожелать всему коллективу крепкого флотского здоровья, успеха во всех ваших делах и, самое главное, новых свершений в вашем благородном труде и, конечно, многочисленной читательской аудитории.
Підсумував урочистості святковий концерт, підготований творчими колективами міста.